Вітаю, друзі! Ви дивитеся суперкнигу. У цій рубриці ми вчимося малювати тварин з Біблії. Сьогодні ми намалюємо рибку. Для цього нам знадобляться аркуш паперу, маркер та кольорові олівці. Почнемо? Уявіть собі, що рибку можна зобразити лише двома лініями. Ось так це виглядає. До речі, це не просто рибка. Такий символ слугував паролем для перших християн, які ховалися від переслідувань. Справа у тому, що грецькою перші літери фрази «Ісус Христос, Божий Син Спаситель» складаються у слово «риба», але не хвилюйтеся, на цьому заняття не скінчиться. Ґрунтуючись на цьому символі, продовжимо малювати нашого підводного мешканця. Спершу додамо плавці зверху та знизу, а хвостику додамо гарний об'єм. На кожному з цих елементів я намалюю спрямовані смужки. Відділимо голову, намалюємо посмішку і велике вічко із білим відблиском. Також не забудьте додати луску у вигляді хвильок. У наших попередніх малюнках було складно розгулятися в плані кольорів. До речі, обов'язково подивіться попередні випуски, якщо ще не бачили. В них тваринки більш-менш однотонні. Тут я використаю два яскравих кольори. А ти можеш розфарбувати на свій смак. Застосуй фантазію. Чи знали ви, що найбільша риба у світі – це китова акула? Близько двадцяти метрів завдовжки. Це майже чотири слони. Для порівняння подивімося на найменших представників цього королівства. Наприклад, бичкові рибки могли б виспатися на вашому пальці замість ліжка, якби вони вміли дихати і спати, як людина. Колись Ісуса слухав великий натовп людей. Минуло доволі часу, і люди зголодніли. Але учні не мали достатньої їжі, щоб нагодувати усіх. Лише п'ять хлібів та дві рибинки. Ісус Христос помолився і примножив ці продукти таким чином, що більш ніж п'ять тисяч людей наїлися досхочу, а усе, що залишилося, вмістилося у дванадцять кошиків. Згадай цю історію, коли потрібно буде вибирати між духовним та матеріальним. Наш Бог всемогутній, Він легко нагодує у потрібну мить. Ще знай, що не самими хлібом та рибою треба харчуватися, але й тим, що кажуть Ісус та Біблія. Це наша духовна їжа. Підписуйся на канал Суперкнига, і якщо тобі сподобалося це відео, обов'язково постав вподобайку. Також завантажуй наш одноіменний застосунок. Виконавши усе це, ти напевне не прогавиш наступні випуски. Бувай!